В цьому році ще не приймав участь у змаганнях, але приїхав подивитися, тому що вони проходять прямо біля мене, і вирішив показати, як проходять змагання в Іспанії. Це такі місцеві насправді змагання. Ну і захотів, звісно, показати своїй дитині, як проходять змагання, і, можливо, йому буде цікаво. А можливо, і вам. Це майже науковий канал, але сьогодні просто про спорт. З вами Vasile Capusceac, всім привіт. Це старт одразу декількох категорій. Ось це чоловіки, ветерани, ну і тут юніори, юноші теж. Ні, мабуть, це тільки юноші
Ea ba, kadeteen txanda, helduak atzeratu pixka bat mesedez.
і дівчата попереду вже стоять. Мабуть, вас здивує, але тут дуже багато дівчат змагаються.
Unai Barrio,
Ну, два десятка десь. Для нас це дикість, тому що в нас на змаганнях декілька дівчат буквально приймають участь. А тут досить багато. Попереду, прямо як на Кубках світу, їздить мотоцикліст. Бачите, переймаємо досвід і будемо впроваджувати те саме в Україні. Ну, звісно, якщо в нас буде більше велосипедистів, тим краще буде рівень змагань, тим більше буде спонсорів. Дівчата рванули. Не знаю, чи зміг би я з ними конкурувати, чи ні. А зараз подивимось, як чоловіки будуть швидко їхати. Юноші, то тим, кому ще немає навіть 17 років, просто так стартанули, як чоловіки. Оце насправді рівень, і він такий, тому що тут дуже велика конкуренція, і вони дуже швидко завдяки цьому зростають. Усі вони стартують з гандикапом, тобто через кожну хвилину. І це не всі люди насправді. А це поїхали ветерани, більше 45 років, здається. І ви можете побачити, яких багато. Трішки пізніше будуть стартувати ще й чоловіки, приблизно через пару годин. І це ще наймасовіша категорія, там виступає найбільша кількість учасників. А ми зараз поки підемо, подивимось, як будуть їхати дівчата. Дуже цікаво, що багато родичів прийшли подивитися, як їздять їхні діти. Що суттєво відрізняє місцеве змагання, так це наявність велика глядачів. Приходять просто звичайні родичі, друзі, подивитися та поболівати за своїх знайомих та Батьків, дітей. От в нас такого немає. В нас чомусь навіть батьки майже не приходять на змагання дивитися, і це мене дивує, тому що якщо не буде такої підтримки, то, звісно, і спорт не буде розвиватися. Тож, якщо у вас є можливість, приходьте, підтримуйте своїх друзів, знайомих, родичів і колег. Навіть не знаю, кого тут більше, чи глядачів, чи тих, хто приймає участь у змаганнях. Дуже приємна обстановка. Ну це не лідер їде, тому тут невисоко вони стрибають. Оце підтримка лідера. Я би їхав би вдвічі швидше. Це ветеран догнав юнака і тепер хоче з ним позмагатися трішечки. Ну видно, що він сильніше, а можливо і досвідченіше, тому що техніка в нього хороша, хоча юнаки тут літають, не дай Боже. Ветерани зазвичай так не їздять швидко, як юнаки. Дивитись змагання – це ще й класний відпочинок. Джош, тобі подобається? Помахай ручкою. Ми поки перекусимо. Звісно, хотілося поїхати ці змагання, але в мене немає поки що ліцензії UCI для того, щоб приймати участь. Але поїсти котлетку, це, знаєте, теж приємно. Я б не сказав, що це гірше, ніж прийняти участь у змаганнях. Дуже смачна. Ну? Кулачок. Подивіться, яка кількість машин на парковці стоїть. І це не вся парковка насправді. Ще є одна парковка в той частині. Там в основному стоять ті, хто приїхав на домах на колесах, на караванах. А там команди стоять з лівої сторони. Насправді це місцевого уровня змагання. Вони проходять в цьому регіоні. І, знаєте, не приїжджають з яких інших там місць, якщо далеко, тому що в них там своїх змагань багато. А тут навколо Сан-Себастьяна живе не так багато людей, мабуть, навіть менше, ніж в Івано-Франківську. Але тим не менше рівень велосипедизації, мабуть, більший, ніж в Києві. Навіть важко уявити, що в таких великих містах, як Барселона, Мадрид тощо.
Ну а ось це місцева команда, вона підтримується магазинами деякими. Але, звісно, в них немає там зарплати чи ще щось. Вони купляють за свої гроші велосипеди, чи їм батьки купляють. А інколи їм просто роблять там якийсь сервіс безкоштовно, але знов-таки не завжди. В основному спонсорство закінчується на тому, що їм купляють форму, ну і, можливо, дають якісь покришки іноді. Ось можемо побачити, що вони всі на різних велосипедах. Це так спортсмени розогріваються перед стартом. А ось це командний бус. Є і невеличкі аматорські команди, там з 2, 3, 5 людей. Це, можна сказати, просто група по інтересу. І в них взагалі немає, як правило, ніякого спонсора. Але є і такі, які мають інколи. Ну, це, здається, супермаркет будівельних матеріалів Салтокі, вони їх теж спонсорують. Але знову ж таки їм не дають велосипеди та, звісно, не платять гроші. Я в минулому році все ж таки приймав пару разів участь у змаганнях і можу сказати, що тут рівень аматорів набагато-набагато <laughs> вищий за нашого. Ну, тому що вони постійно конкурують, вони вчаться друг від друга і, звісно, в них і техніка набагато краще, і фізична форма теж набагато вища. Хочу сказати, що незважаючи на те, що тут рівень велосипедизації дуже високий, рівень змагань, тим не менш треба розуміти, що вони в цій піраміді Маслоу знаходяться трішечки вище, і вони собі можуть дозволити не тільки купити там велосипед, а й мають час на те, щоб тренуватися. Їм не потрібно працювати 60-70 годин на тиждень для того, щоб забезпечувати свою сім'ю. Тож я думаю, що це все рівно залежить від економічного зросту, економічного рівня. Я думаю, що якщо наша країна після війни буде стрімко розвиватися, то і велоспорт разом з ним теж буде розвиватися. Ну а це наша надія майбутнє. Але, чесно кажучи, я маю надію, що він не буде велосипедистом. А це до нас прибігла мамка. Бачите, так близько додому, що вона змогла прибігти. Причому ми очікуємо ще одного українця.
Ти всім секрети розказуєш.
Можете написати в коментарях слова підтримки. Багато тут місцевих брендів, Mondraker або Arbey взагалі дуже багато, тому що тут фабрика знаходиться дуже близько. Ну і вони дуже часто використовують, звісно, іспанські бренди, тому що можна знайти знижку тощо. Хоча і інших брендів, типу Cannondale, Specialized теж загалом багато, але якщо подивитися відсоток, то все ж таки місцеві бренди превалюють тут, тобто їх тут більшість. Що стосується рівня велосипедів, то насправді він не сильно відрізняється від київських змагань. Звісно, тут є супер топові велосипеди, але є і велосипеди там за 1500 євро, за 2000 євро, за 2500 євро.
І на таких приймають участь. Тобто тут не всі їздять на велосипедах топового рівня, а загалом достатньо насправді брати участь на велосипеді за 2,5 тисячі євро. І тут таких в стоковій комплектації досить багато. І хардтейлів, хоча тут, чесно кажучи, мені більше подобається на підвісі, але тим не менш і хардтейлів тут досить багато. Це вже готуються юніори Under 23, тобто ті, хто до 23 років, і чоловіки до старту. Подивимося, скільки їх там буде на лінії старту. До речі, якщо ви не знаєте, то всю інформацію про велосипедні змагання в Україні ви можете знайти на сайті bikeportal.org.ua. Ці наші хлопці з команди ВР зробили цей сайт, вони адмініструють інколи змагання. І там можна подивитися різні протоколи, результати, календар, але в основному, звісно, це там МТБ змагання, шосейні там небагато. Тим не менш, ви можете зайти на сайт і подивитися, чи буде в вашому місті в найближчий час якісь змагання, і прийти підтримати, подивитися і показати своїй дитині. Анічка, як тобі тут рівень змагань, рівень конкуренції?
Ну, рівень дуже високий. Тут треба готуватися. Не знаю, в Україні я не особливо там напрягаюсь, щоб заїжджати в призи на аматорських змаганнях. А тут треба до аматорських, як до професійних, готуватися, і ти заїдеш там в найкращому випадку в десятці. <laughs> Тобто тут так гарно дівчата їздять, причому і технічно дуже сильно їздять. Я по фізухі ще можу натренувати себе, а по техніці я все відстаю відразу.
Ці змагання проводить Федерація велоспорту країни Басків, тому тут потрібно мати спеціальну ліцензію, причому не тільки для професіоналів, тобто категорії еліт, а навіть для аматорів. В них є теж окрема ліцензія, за яку вони сплачують гроші. В минулому році я заплатив 117 євро за страховку і ліцензію разом, і треба ще пройти медогляд. Так ось, ця страховка, вона діє навіть в лісі, і якщо у вас там щось трапиться, то за вами може навіть прилетіти гвинтокрил, вертоліт. І в мого напарника Ікера така ситуація була 3 чи 4 роки тому. Він дуже сильно впав, не долетів дроп і втратив свідомість, і за ним прилетів вертоліт і забрав його. І це все покрила страховка від цієї ліцензії. Причому, якщо б в нього була звичайна страховка, то вона би не покрила, тому що він їздив цей час в лісі, а там вона якось не покривається. Тобто дуже цікаво.
Тож, якщо ви хочете прийняти участь, то вам потрібно зробити цю ліцензію. Я, на жаль, в цьому році ще не зробив. Ну, назбираю трішки грошей, <laughs> зроблю і може поїду на змагання, якщо мене дружина відпустить. Я думаю, настав час все ж таки подивитися, чим відрізняється гвинтокрил, гелікоптер і вертоліт. І виявилося, що гвинтокрил – це комбінація гелікоптера та літака, і він має крило. Ну а гелікоптер, тобто вертоліт, це звичайний, який піднімається вертикально і рухається за рахунок гвинтів. А це переможець, який наздогнав юнака і перегнав його. Це як у професіоналів запасні колеса несуть на випадок поломки чи проколу. Механіки з насосами стоять. Подивимось трішки на їх велосипеди. Шимано, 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 Gracias. Шимано, Шимано і касета Гарбарук. Опа. Шимано. Я ще ніколи так багато Шимано не бачив. Шимано. Ще жодного Срема немає. О, Срем. Трішки дивно, але більшість було на Шимано. Я не знаю, чому саме, але в мене велосипед теж на Шимано. Можливо, тому що це стояло в стоку. Багато хто ставить на Шимано в стоці, тому що Срем, коли комплектує свої велосипеди, воно каже, щоб і шатуни ставили їх, і касету, і решта, решта, решта. Можливо, із-за цієї політики, а можливо, просто тому, що Shimano трішки дешевше. Ось бачите, навіть на титановому велосипеді приймають участь. Когось же запакували, будуть ремонтувати. Звісно, більшість з дроперами, але не всі. Ось ми можемо бачити вже два велосипеда, три велосипеда. Я думаю, відсотків 80 десь все ж таки на дроперах і 20 без дропера їдуть. Ну, чесно кажучи, тут на цій трасі він потрібен лише в трьох місцях, але дуже сильно потрібен. А це стартує еліта.
Хо! Наглотались пилу. Бачите, дуже важливо їхати спереду, як мінімум, щоб не дихати цим пилом, ну а як максимум, щоб не попасти в завал. А це пункт технічної допомоги, бачите, з колесами стоять. А це вже юніори їдуть. Насправді рівень аматорських змагань у нас в Україні теж досить великий, але яка значна різниця між нашими змаганнями і тут? Те, що тут проводять і аматори, і еліта, ну і професіонали, тобто спортсмени. Проводять змагання одні, тобто вони не діляться там на спортсмени окремо роблять свої змагання, як в нас федерація робить, і аматори окремо. І в цьому плюс, тому що ти можеш витрачати один раз кошти і робити грандіозні якісь змагання, чим робити два маленьких. Але, на жаль, поки що в нас не дуже аматори можуть состикуватися з федерацією велоспорту. Маю надію, що в майбутньому зможуть робити одні змагання разом, і рівень, звісно, стане набагато вищий. Кожен раз, коли приїжджаю на змагання, потім шкодую, що я не тренувався останні місяці. І це мене мотивує, я починаю тренуватися, тренуватися. Ну, поки знову не кидаю. І ось я зараз жалкую, що я не купив ліцензію, не почав хоча б на пару тижнів раніше тренуватися, щоб підготуватися до цих змагань. На жаль, вони проходять тут тільки один раз на рік, а вже на наступні треба буде їхати трішки подалі, а там вже так не прикатаєш трасу, як тут. А тут мені вона дуже-дуже подобається, тому що є багато технічних елементів, але наразі я не готовий її доїхати, ну, мабуть. Ну, тому що хочеться, звісно, їхати впереді групі, а з таким темпом мені неможливо зараз при моєму рівні підготовки. Ну і це мене замотивувало тренуватись, тож я сьогодні поїду покатаюсь, потренуюсь навіть, а не покатаюсь. Опа-опа! Браво!
Цікаво, що я в минулому році тут приймав участь, і зараз до мене підходять взагалі незнайомі мені люди і питають, а чому ж ти не приймаєш участь в цьому році? Ну, тобто вони мене пам'ятають чомусь. А це дуже дивно насправді. Ось такі позначки є, це chicken line, тобто об'їзд. Якщо ви не готові стрибати через дуже небезпечні участки, каміння, то можете об'їхати по chicken line. Ну а небезпечні участки вони помічаються трьома стрілочками донизу. Ну, зараз подивимося, що там такого небезпечного.
Venga, venga, venga. Va, va. Va, va.
Бачите, тут потрібно не просто стрибнути, а ще встигнути повернути на цьому повороті далі. Друзі, я думаю, що все ж таки серед моїх підписників не так багато саме спортсменів, які приймають участь у крос-кантрі змаганнях. Але тим не менше, я маю надію, що це відео було цікавим для вас. Обов'язково підтримуйте спортсменів, але в першу чергу наших військових. Всім гарного настрою і пока! А я поїду поки потренуюсь.